Залишилися без зони впливу. Росія тепер благає Туреччину допомогти їй вивести техніку і війська, повідомляє Сі Ен Ен Тюрк. Напередодні світ дізнався про втечу Башара Асада. Сьогодні Кремль підтвердив, він утік саме до Москви. Різні повстанські угруповання просуваються і беруть під контроль райони Сирії, залишені урядовими військами. Буферну зону навколо Голанських висот тримає ізраїльська армія. Столицю Дамаск захопило ісламістське бойове угруповання Хаят Тахрір Аш-Ашам, раніше пов'язане із Аль-Каїдою. Його лідера Абу Мухаммеда Аль-Джулані в Сполучених Штатах свого часу оголосили терористом і запропонували нагороду у десять мільйонів доларів за інформацію про нього. Таку саму нагороду він тепер пообіцяв за голову Асада, який, до слова, раніше обіцяв Путіну, що не збирається повторювати долю українського президента-втікача Януковича і тікати з країни. Втрата Сирії стала справжньою ганьбою для Кремля, зазначає низка західних ЗМІ. У регіоні росіяни тримали в оренді на сорок дев'ять років авіабазу Хмеймімі та військово-морську базу в Тартусі, які використовували, зокрема, як логістичний хаб для переправляння бойовиків до Африки та перекачування з тої ж Африки покладів від золота й урану до рідкоземельних металів. Тепер, найімовірніше, доведеться забиратися і звідти теж.